На Прикарпатті поліція викрила осіб, які збували підроблену валюту. Зловмисники купували дорогі мобільні телефони, а розраховувались підробкою. Поліцейські встановили причетність фігурантів одразу до кількох таких кримінальних правопорушень. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура Івано-Франківська.
До івано-франківських поліцейських надійшла заява від мешканця обласного центру, який повідомив, що двоє невідомих осіб заволоділи двома мобільними телефонами iPhone 14 Pro, розрахувавшись за них іноземною валютою з явними ознаками підробки. Поліцейські розпочали кримінальне провадження. В ході проведення оперативних заходів працівниками відділу кримінальної поліції Івано-Франківського районного управління поліції спільно зі співробітниками управління карного розшуку ГУНП в Івано-Франківській області та за підтримки можливостей відділу кримінального аналізу обласної поліції встановили групу осіб, яка причетна до кримінального правопорушення. Йдеться про трьох мешканців Буковини, організатор 19-річний житель Чернівців, який при зустрічі з потерпілим здійснював безпосередній збут підробленої валюти, співучасники 19-річний та 24-річний буковинці. Правоохоронці провели 18 обшуків за місцем реєстрації та проживання фігурантів, їхніх автомобілях, а також на місцях реалізації мобільних телефонів, якими фігуранти заволоділи незаконним шляхом.
Трьом затриманим шахраям оголошено про підозри у вчиненні правопорушень згідно Кримінального кодексу України. Підозру організатору слідчі оголосили заочно. Вирішується питання про його міжнародний розшук. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.